Оце в самому центрі, в самому гущі цих людей, туристів. Ми зараз повернемо наші взори від цих ресторанних буднів наліво і побачимо знаменитий Лісабонський ліфт, куди он тягнуться ці, щоб піднятися на вершину і звідти поглянути на Лісабон, який буде у них прямо в ногах. Буде і Тежу видно, річку, площу до Комерції, цю вулицю Августа і праворуч театр, Національний народний театр Марії. Поки зелене світло, заглянемо, куди там вони в кабінки ці заходять. Це черга ця безконечна. Так, читаємо. Елеватор Санта Жуста. Санта Жуста ліфт. 7:30, 23:00 постійно працює. 6 євро. Пардон, тарифа.
Tarifa 6 mate.
О, buona tarifa.
Да, да, да.
Gratuito, gratuito.
No, è gratuito.
Загрузили вже людей у ліфт. І ліфт десь вже погнався туди наверх, на майданчик. Швейцар відчинить двері, звідти люди, всі туристи повискакують і повиснуть на перилах, розглядаючи навколишні пам'ятки. Це ми проходимо до головної частини елеватора. Це пішохідний перехід безкоштовний. А з цієї сторони платять 7 євро, щоб сюди піднятися. Коридор у нас. Жушта.